Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні авторська інтерпретація лазаньї. І так, готувати я буду в ось такій формі скляній круглій. І буде в мене два шари начинки. Для цього треба буде три листи. Тобто перший під першу начинку, другий під другу і третім зверху буде накриватися. На три листи для середньостатистичної круглої форми для тіста треба буде 3 яйця, і до яєць слід додати борошно. За бажанням можна трішки солі сипнути. Я не даю, і замішується туге тісто, як на галушки. Спочатку я роблю це ложкою, а потім руками. Можна, звичайно, замісити в кухонному комбайні, але це вже як кому до вподоби. Далі тісто я ділю на три частини і з них розкачую три круглих пласти. Орієнтуюся на діаметр форми. Можна навіть трішечки більший пласт розкачати і тоді бортики чи доверху підняти на першому пласті, чи там опустити донизу. Приблизно як форма мають бути. Далі кожен пласт я обсмажую на сухій гарячій сковороді, без краплі будь-якого жиру. Пласт тіста не повинен приготуватися, він просто повинен втратити еластичність. Просто має підсохнути трішки поверхню. Виходять ось такі пласти. Якщо ви хочете готувати лазанью в прямокутній чи квадратній формі, то такі пласти можна приготувати на дечці. Або навіть безпосередньо на вогонь поставити на плитці, або в духовку розігріти дечку і туди пласт помістити тіста за потрібним розміром. Буквально хвилина, витягти, перекласти, і буде абсолютно те саме. Першим шаром буде йти м'ясна начинка. Це у мене м'ясний свинячий фарш, можна брати будь-який. Я його солю за смаком, перчу і обсмажую на сковороді. Тут в мене порція більша, тому що я собі готую, ще завтра буду робити лазанью більшу. А ви орієнтуєтесь, щоб фаршу було стільки, щоб нанести на один шар. Ну, буквально ось так, жменя, умовно можна сказати, тому що можна тонший шар зробити, можна товстіший. І на сковороду.
Якщо фарш у вас сухий, пристає до сковороди, то можна крапнути трішки води. У мене то містить жирок, то такої потреби немає. І до готовності. Другим шаром у мене будуть гриби, тому я їх солю і обсмажую на маслі. Теж це в мене і на наступний день. А так треба, щоб уже таких усмажених грибів теж десь ось так жменька була, щоб покрити поверхню листа. Пробуйте обов'язково на сіль, щоб було вам до смаку. Далі соус. В мене у двох мисках по 200 мл сметани, звичайної магазинної. Можна брати домашню збирану. Значить, додаю сіль. За смаком. Перчик можна давати, можна не давати. Тоді в одну додаю томатну пасту. Я люблю чумак. Можна брати, звичайно, якийсь кетчуп, але мені найкраще із такою звичайною томатною пастою. Розмішую. Далі до червоного соусу я додаю одне яйце, а до білого два. І перемішую один і другий соус. Далі слід змастити маслом форму. І дно, і боки. Воно буде, коли все розтопиться і повзаємодіє із тістом, дуже смачно. Можуть десь ось так на дні лишатися шматочки, це все буде дуже добре. Не так, що там тоненьким шаром змастили і все. Далі шар тіста. Ось так приминаємо його, навіть щоб бортики трішки були. І викладаємо фарш. Товщина шару – це вже на ваш розсуд, як вам подобається. Я використала десь половину від того, що в мене було. Далі оцей м'ясний шар зверху слід полити соусом, використавши 2/3. Не весь соус, а 2/3. Далі знову пласт тіста і вже грибну начинку. В мене гриби дуже всмажились, бо це були дрібні печерички, тому я їх всіх і викладаю.
Грибочки поливаємо білим соусом, знову ж таки використовуючи не весь, а лише 2/3. В більшості на лазанью традиційно дається соус бешамель, але із цією сметанно-яєчною заливкою виходить набагато смачніше, принаймні на мій смак. Далі наверх знову вже кладемо останній шар тіста і змішуємо залишки двох соусів. Так, в нас був червоний соус, білий, а це вийде такий рожевий. Ну і тепер ось цим соусом змішаним поливаємо верхній шар, весь його використовуючи. І останній штрих – це сир. Можна потерти, а можна просто викласти шматочки. Може бути сир, який присох, але ще не зіпсувався. Основне, щоб він плавився. І соусом він утворить прекрасну шкуринку. Далі в злегка розігріту духовку і до готовності. Кожен повинен орієнтуватися по своїй духовці. Такий показник готовності лазаньї – це коли вже зверху буде золотиста така шкуринка. Ну і ви побачите, якщо ви будете готувати в скляному посуді, навіть через боки посудини, що там все вже булькає. Лазанья готова. Ось зверху така шкуринка утворилася. Дуже смачна вона, дуже смачно пахне. Якщо ви хочете, щоб добре було різати, щоб вона різалась так, неначе тортик, щоб шари не розпадалися, все трималося купи, то треба дати трішки їй схолонути. Але навряд чи вас це вдасться, тому що цей аромат, який поширюється, він просто не дає змоги так довго чекати. Можна також готувати лазанью порційно.
Отож готуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!